Погода приготувала несподіваний сюрприз для всієї України. Ранок почнеться свіжо, але вдень температура підніметься вище очікуваного. Вітер і опади не зіпсують жодних планів, а деталі цього приємного дня варто дізнатися далі. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У п'ятницю, 7 листопада, по всій Україні очікується приємна та комфортна погода, яка створить чудові умови для прогулянок і активного відпочинку на свіжому повітрі. Опадів не прогнозується, тож небо здебільшого буде ясним або з невеликою хмарністю, прогнозує метеоролог Ігор Кібальчич. Вітер буде переважно змінних напрямків, слабкий, а на заході країни очікується південний вітер, трохи сильніший, що додасть легкого відчуття прохолоди. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 9. Вдень повітря прогріється до комфортних плюс 16, а в південних та західних регіонах місцями стовпчик термометра підніметься до плюс 17, плюс 18. Загальний прогноз виглядає приємно, але найцікавіше дізнатися, що чекає на конкретний регіон. Подивимося, де очікується найтепліше повітря, а де невелика прохолода. Далі прогноз від сайту Sinoptik.ua. Київ. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться, до плюс 12. Чернігів очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами, без опадів плюс 5, плюс 12. Суми з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, плюс 4, плюс 9. Луцьк від хмар, що з'являться до світанку, вранці не залишиться і згадки, до плюс 10. Рівне вранці розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, також до плюс 10. Хмельницький ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів до плюс 11. Тернопіль хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, плюс 5, плюс 12. Львів небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів також до плюс 12. Чернівці увесь день утримається ясна погода, без опадів плюс 4, плюс 12. Вінниця на небі не буде жодної хмаринки, без дощу до плюс 10. Черкаси небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів плюс 7, плюс 8. Кропивницький чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться до плюс 10. Полтава. Ранкові хмари протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода, плюс 5, плюс 8. Дніпро похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів до плюс 10.
Одеса. Хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Плюс 9, плюс 13. Миколаїв. Ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Плюс 7, плюс 12. Херсон. Хмари сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути, до самого вечора більше не з'явитися, до плюс 13. Запоріжжя. Ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора, також до плюс 13. Сімферополь. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, плюс 9, плюс 18. Харків. Хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів, плюс 6, плюс 9. Донецьк. Похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, плюс 7, плюс 14. Луганськ. Протягом усього дня погода буде похмурою, плюс 9, плюс 13. Ужгород. Вранці небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, плюс 2, плюс 14. Житомира. Ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, до плюс 10. Івано-Франківськ. Погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня, також до плюс 10. До слова, днями землю накрила потужна магнітна буря. 5 листопада К-індекс досяг рівня 6, червоний, що відповідає сильним магнітним бурям, здатним впливати на самопочуття. 6 листопада буря трохи спала, К-індекс був 4, жовтий, але вже 7 листопада очікується п'ятибальна активність. Магнітні бурі можуть впливати на атмосферний тиск, через що деякі люди відчувають втому, головний біль або підвищену дратівливість. Щоб полегшити стан, варто дотримуватися режиму дня, висипатися, харчуватися здорово та пити більше води і трав'яних чаїв. Краще уникати гострої, жирної, солоної їжі, алкоголю та надлишку кави. Прогулянки на свіжому повітрі і легкі фізичні навантаження допоможуть підтримати енергію, а контрастний душ вранці і тепла ванна ввечері відновити сили. Важливо також уникати стресових ситуацій та конфліктів, а людям із хронічними захворюваннями більше відпочивати і тримати під рукою необхідні ліки. До слова, синоптики вже розповіли, коли в Україні очікувати справжнього серйозного снігу. Як зазначила у коментарі Главреду заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова, перший рясний сніг буде до кінця листопада. Тоді можна чекати й мокрого снігу. Початок зими також буде зі снігом. Цитую, зазначу, йтиме саме мокрий сніг. Оскільки температура в грудні буде плюсовою, то й снігу ми багато не побачимо. Великого снігового покриву із заметами поки що не прогнозую. Водночас Мартазінова додала, що поки ми підійдемо до нового року, то температура знову знизиться. Можна буде побачити і мокрий сніг, але температура буде вдень до плюс 5 градусів. Сильних морозів на новий рік не варто чекати, але і теплої зими, яку ми бачили вже, теж не варто чекати.
Цитую: «Морози будуть, але як у звичайну зиму для України, але не буде такого, що ми будемо мерзнути цілий місяць». А тепер про свята. 7 листопада – Всесвітній день відповідального туризму. Він присвячений розвитку туризму, який зберігає культурну спадщину та природні ресурси, сприяє сталому розвитку громад і економіки у різних країнах світу. День відзначають під час Всесвітнього туристичного ринку у Лондоні, однієї з головних міжнародних подій туристичної індустрії. Ця платформа привертає увагу медіа та впливових організацій, обговорює ініціативи відповідального туризму, які приносять користь місцевим громадам, економіці та екології, та популяризує принципи сталого розвитку серед туристів і бізнесу. Мета цього дня – показати, що подорожі можуть бути безпечними для природи, корисними для місцевих спільнот і водночас приносити позитивні враження мандрівникам. Це нагадування про те, що кожна поїздка має значення і може робити світ краще. І традиційно наш мем дня. Тепла та сонячна погода ідеально пасує для того, щоб просто розслабитися, як цей кіт, який ніжиться на сонечку. Він нагадує нам насолоджуватися моментом і отримувати задоволення від простих речей. Кілька теплих променів на обличчі, легкий вітерець і відчуття комфорту, що може бути приємніше. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.